От. І друге питання, на якому я хотів би, ну, останнє питання, на якому хотів би наголосити, це, власне, стосується, ну, більше, можливо, змісту зеленої книги. Тому що мені здається, що вона до певної міри надмірно, я би сказав, держспоживстандартоцентрична. Тобто вона виходить з припущення, що, ну, тут написано, що взагалі-то цих органів ринкового нагляду може бути кілька, от, що, власне, передбачається законами. Але виходить з того розуміння, що таким органом, в принципі, в Україні в основному буде Держспоживстандарт. Ну, я хотів би тут сказати, що тут, можливо, ще передчасно робити висновки, тому що за законом Кабмін, саме Кабмін має визначити перелік цих органів і сфери їхньої відповідальності. От. Але тут, ну, можливо, при доопрацюванні вже при підготовці білої книги і так далі, потрібно ці моменти врахувати, оскільки навіть якщо брати кількість тих інспекторів, ну, для мене є очевидно, що, наприклад, така система, як Держінпромнагляд, в будь-якому її вигляді, ну, реформовано, якому вона є, є тою системою, яка могла б відповідати за деякі види продукції, на які поширюються технічні регламенти і так далі. От. І яка має достатній потенціал і достатню кількість тих же інспекторів, які могли би здійснювати дійсно ринковий нагляд. І тут тоді треба просто враховувати, що крім оцих 300 інспекторів, 600 інспекторів, які працюють в системі Держспоживстандарту, їх також треба додавати. Ну і це стосується також і інших органів, тому що як взяти будь-яку державу, навіть якщо в будь-якій державі, як би там система не намагалася, ну, прямувати до певної централізації, уніфікації, обмеження кількості органів, все одно виділяються деякі види продукції, які апріорі, ну, щодо яких ринковий нагляд здійснюється іншими органами. Тому що насправді за Держспоживстандартом, якщо так об'єктивно подивитися, з точки зору їхніх функцій, насправді закріплено тут тільки, можливо, два технічні регламенти метрологічні. Це суттєві вимоги щодо засобів вимірювальної техніки і неавтоматичні зважувальні прилади. Це метрологічна служба дійсно зараз перебуває в складі Держспоживстандарту. Всі інші види продукції,
Ну і загальна безпечність.
ну, загальна безпечність може бути надана будь-якому органу насправді. Вона може бути розподілена між декількома органами. Тому, ні, ну, я розумію, що дійсно є підхід, який є більш такий загальний, коли загальну безпечність надають одному органу і такому, як, ну, аналогу Держспоживстандарту, ну, не аналогу Держспоживстандарту, а аналогу захисту прав споживачів, да, або споживчій якійсь інспекції.
Провідному якомусь органу.
От. Але, ну, це все, знаєте, так питання. І тому я би, ну, і тим більше я б не став питання про те, що якийсь з цих органів є провідним.
Ну, законом чітко передбачено, що стаття 9, що координацію діяльності органів ринкового нагляду здійснює Кабінет міністрів України. Це норма, яка відповідає Конституції України. Тому будь-які намагання там бути комусь провідним органом чи непровідним. Тобто, ну, це вже як Кабмін, власне, вирішить, але хто здійснює координацію, зрозуміло. Те, що якісь органи, можливо, будуть, ну, відповідати за більшу кількість видів продукції, ну, це можливо. Це, може, так воно і буде. От. Єдине, що б я закликав, що просто при доопрацюванні цієї зеленої книги, перетворення її в білу, можливо, щоб дійсно аналіз стосовно інституційної спроможності, він би вийшов за рамки Держспоживстандарту.
Угу.
Дякую.
А якщо можна, от питання Сергію уточнити. Ну, добре, от загальна вимога щодо безпечності зараз є, а ну, фактично із впровадженням цієї вимоги, ну, тобто, зокрема, от буде здійснюватись перевірка. Критерії, на вашу думку, є досить чіткими, щоб інспектор мав підстави робити висновки? Чи все ж таки тут можуть бути якісь проблеми?
Ну, дивіться, тобто стосовно ситуація набагато легше дійсно, коли продукція є об'єктом технічного регламенту. Тому що взагалі в законах передбачено, що в принципі починається все з документальної перевірки, ну, яка в полегшеному варіанті. Тобто, якщо вимагається технічним регламентом наявність декларації на продукцію, то вимагається ця декларація, да. Наявність національного знаку і так далі. Ну, власне, в цьому і роль є технічних регламентів, що вони їхні вимоги пристосовують, по суті, ці види продукції, які є їхніми об'єктами, для того, щоб, ну, зробити таку власну полегшену перевірку. Тільки в тому випадку, якщо дійсно виникають якісь певні сумніви, от, тоді можлива поглиблена перевірка. Стосовно тих видів продукції, які не є об'єктами технічних регламентів, ситуація дійсно є складніша. Але тим не менше, ну, всі вони навіть, незважаючи на це, стосовно них існує вимога щодо наявності інформації про продукцію. Будь-якої продукції. І це українська вимога. Тобто це також перевіряється. От, стосовно і походження і так далі, тобто складу, там, дати виробництва і так далі. От. Ну і так само там ніхто не відміняв можливість проведення випробувань зразків цієї продукції і так далі. От. Ну а стосовно того, яким чином відбувається процес доведення небезпечності продукції чи безпечності продукції, це, власне, в законі прописано, ну це, власне, європейська вимога. Тобто тут є дійсно складність, що вона є ну, ці вимоги є принципово нові в Україні. От. Ну, але з іншого боку, тут якби, ну, не стрибнеш у річку, то не навчишся плавати.
Дякую. Так, будь ласка.
Віктор Трофименко, Всеукраїнська громадська організація «Союз споживачів України», виконавчий директор. Я хочу сказати <clears throat> взагалі, що <clears throat> якщо в Україні приймаються якісь законодавчі акти на відповідність Європейському Союзу, то, як правило, не тільки в сфері ринкового нагляду, приймається закон як кінцевий документ. Оце є вимоги Європейського Союзу, треба прийняти такий закон, щоб він працював, щоб він відповідав Європейському Союзу, <clears throat> Євросоюзу. І дійсно, якщо дивитися на ці закони два, то вони в цілому відповідають цим вимогам. І ми говоримо, от ми маємо надію, що ми, прийнявши ці закони, будемо жити в цій сфері, як в Європейському Союзі. Але <clears throat> ми не бачимо і не звертаємо увагу, чи взагалі це опускаємо цей момент, що на забезпечення дії цих законів. І механізми, і інші структури, і інші підґрунтя, які в цілому сприяють цим дії цих законів. Якщо брати <clears throat> ці закони про ринковий нагляд, ми говоримо, що <clears throat> от вони прийняті, і там немає обов'язкової сертифікації, немає обов'язкових вимог до виробників і так далі, і так далі, і так далі. Нема штрафи, не штрафують виробників, але є багато інших механізмів, які не дозволяють виходу на широкий ринок продукції небезпечної або невідповідної якості. І це <clears throat> різні методи контролю, навіть не обов'язкові. Серйозні виробники, вони приймають стандарти самі, не обов'язкові стандарти і навіть вищі стандартів. <clears throat> Є модель європейської управління якістю, і ці нормативи або їх стандарти набагато вищі, ніж стандарти державні. І <clears throat> про це знає громадські, знають всі, що цей товар відповідає дуже великим, високим стандартам. Якщо <clears throat> і неправда, що не накладаються страшні санкції. Якщо виробник вийшов на ринок, випустив товар, ну, не дай Бог, небезпечний або невідповідної якості, це завдяки цим механізмам іншим стає відомо всім, і громадськості, і споживачам, і всім. І якщо ця продукція небезпечна, то там такі штрафи, що практично бізнес перестає існувати. Одні штрафи дуже високі, потім інші, потім інші і потім інші. Ми цього не врахуємо, говоримо, що от так воно так повинно бути. Беремо тільки кінцевий документ. То та норма, що у нас прийнята була ще раніше, попередження перевірки за 10 днів, це взагалі нонсенс, над яким можна або сміятися, або плакати. Тому що, я думаю, спочатку думали так, що це спутали норму перевірку господарської діяльності, там дійсно таке, з перевіркою якості товарів. Але я думаю, що це прийнято за умовчанням спеціально для того, щоб зробити такий люфт для бізнесу, що, ну, поки прийде перевірка 60 днів, безумовно, там не буде ніякої <clears throat> якісної продукції. І це, безусловно, лобіювання інтересів бізнесу, такого нечесного, невідкритого, в Верховній Раді, яка приймає закони.